Коли ми їздили рибалити в Словаччину, в Австрію, в Голландію, там достатньо популярні гачки Дренан. Ну, для ловлі нормальної риби.
Дренан хороший, гачки, але не всі серії.
Да. І в нашому випадку для фідеру ми там використовували супер, якось вони називалися, і White Gape. Ці гачки, от вони в мене от безвідмовні, вони важкі, але якщо ви збираєтесь ловити круту велику рибу, то вам не потрібні тоненькі, легесенькі гачки.
Дренан мені теж подобається. Є у Престона серія там P322, але у Дренана в чому прикол? Якщо оці маленькі гачки брати, то вони дуже м'які. Вони засікають рибу прям ідеально, але от після першої риби на 50 грам, оці такі маленькі спортивні, їх можна викинути, бо вони розгибаються.
Я, буває, відловлююся риболовлю на одному гачку. Тому тут питання економії воно не стоїть. Ви його руками розгинаєте, ну ви ж маєте розуміти, що це повне і що риба також його розігне.